Ну що, друзі, знову доброго дня. Ніяк не можу записати, вже третє відео у мене намагаюся записати. Прийняв замовлення і прийшлось їхати. Ну що, сьогодні поговоримо про цепочку, про ефір, як з ними працювати. Дивіться, ланцюжок, коли ви його вмикаєте, у вас приходять обов'язкові і необов'язкові замовлення. Що таке обов'язкове? Обов'язкове, то есть воно позначено червоним, там висвічується. Тобто ви маєте обов'язково її взяти. Якщо ви його не берете, у вас карма падає. Якщо у вас, наприклад, карма 100%, значить, на 1% впаде і, соответственно, буде 99%. На що це впливає? Впливає на те, що ви в майбутньому з низькою кармою будете отримувати менше замовлень. Це в пріоритеті в компанії Уклон. Компанія приветствує активне використання цепочки. Також це впливає на отримання, якщо це йде програма «Найкращий водій місяця», де ви можете отримати сертифікат на 1000 гривень від компанії ВОГ, партнера компанії Уклон, от, на паливо. Далі по цепочці є необов'язкове. Необов'язкове це або яке не впливає на вашу карму, тобто ви можете відмовитися, можете брати. В першому випадку це поза радіусом подачі. Якщо, наприклад, у вас стоїть там 1,3, 1,5 кілометра подача і все, що свыше, приходить не обов'язково, ви відмовляєтеся, і у вас карма не змінюється. Ще не обов'язкові це райдери, пасажири, які мають низький рейтинг. З тих чи інших причин, причини бувають різні. Більшість це або неадекватний пасажир, або часте скасовування замовлень. Тобто ви можете взяти замовлення, приїхати на точку і просто скасують. Це дуже часта практика. Тобто брати чи не брати таке замовлення, вирішувати вам. Якщо ви взяли замовлення і поїхали, розраховуйте на те, що пасажир може бути неадекватний і просто-напросто в кінці поїздки він вам поставить низьку оцінку просто такого з фонаря, тому що от в нього чи в неї поганий настрій. От. В таких випадках раджу зглажувати угли, дивитися по настрою пасажира, як він себе веде. От, можливо, розговорити його, Погода, там, общі інтереси, там, якщо це рибалка, там, ще якісь моменти. Тобто треба аналізувати, дивитися, як працювати. Це окремо поговоримо ще якось про роботу з пасажирами. Тобто, зрозуміли, обов'язкові, не обов'язкові. От, і ви вже там далі працюєте. Радіус подачі по цепочці, по ланцюжку. Який радіус виставляти, це особисте ваше. Великий не рекомендую, так як ну, це все-таки економія якась повинна бути. Паливо все-таки не дешеве і тому подобне, це час. Скажу зразу, що в таксі час — це ваш друг і ворог. От. Швидке виконання замовлення — це великий плюс, оскільки програма бачить швидке виконання, не швидку переміщення по місту. Правила дорожнього руху ніхто не відміняв. Швидке виконання, тобто це перше, це знання хороше міста повинно бути, переулки, проїзди, під'їзди, тобто перезванюємо пасажирам, якщо ви бачите на карті, як я казав, ви перед початком поїздки, вже коли прийняли замовлення, просматриваєте, якщо точка стоїть на перехресті, ви обов'язково перезванюєте пасажирам, тому що може бути проблема з посадкою. Ви можете створити аварійну ситуацію або затор і тому подобне. От. Тобто в таких випадках перезванюєте пасажирам, просите їх перейти на ту чи іншу сторону, в залежності, куди вам потрібно їх завести. Це також ви просматрюєте перед тим, як прийняти замовлення, або вже після того, як ви прийняли. Коли вже прийняли, созвонилися з пасажиром, все, ви машину подали, ви собі їдете. Радіус подачі, дивіться, ранкові і вечірні часи, є нюанси. Зранку люди їдуть на роботу, вечором вертаються з роботи. Зазвичай, не в більшості, можливо, і в більшості випадків, з центру, грубо говоря, там, чи з спального району вони їдуть там в якусь промислову зону. З промислової зони зранку, якщо це будній день, виїхати складно, якщо немає ночної зміни. Якщо є, можливо, ви когось зацепите. В таких випадках, якщо ви потрапили в промзону і бачите, що у вас немає замовлень, збільшуйте радіус подачі. Якщо це не допомагає, виїжджайте, у вас на екрані висвічується кружочок, який показує, які ви райони цепляєте. Тобто трошки збільшили, від'їхали, не бійтеся, там цих 100-200 метрів проїхали, стали десь в такий район, де ви можете зацепити по кругу, а не так, що у вас одна сторона є, люди, які там, можливо, що замовлять таксі, а інша сторона, наприклад, якісь гаражі або пустир, де у вас вже теоретично ви 50% теряєте території, які ви не зацепите. Вечірній час це люди їдуть додому з роботи, тобто, якщо ви вже в той же ж там промки, ви це, наприклад, там приблизно плюс-мінус, не претендую на точності, пів п'ятого до сьомої години. Там магазини бувають, от є там на конечній у нас магазин закривається там 8 чи 9 годин, ви можете, якщо людина її ніхто не забирає зі своїх або на своїй машині не їде, буває такі часто замовляють таксі і їдуть додому. Якщо це пізній час, там буває там 10, пів одинадцятого, також є певні магазини, які закриваються і продавці розвозять. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> По ефіру. Робота з ефіром. З ефіром робота є декілька варіантів. Якщо ланцюжок виключений, з ефіром працювати зручно тим, хто, наприклад, це ваш додатковий заробіток. Ви виїхали після роботи там потаксувати, щоб вам не брати там мінімальні закази там за якісь 50, 60, 70 гривень. Ви знімаєте з ефіру. От, у вас автомобіль підтримує категорію, наприклад, у вас відключений там лайт, стандарт, у вас є комфорт, бізнес. От, ви знімаєте там хороше замовлення. Тим більше по бізнесу, якщо, наприклад, це Житомир, то у вас небагато конкурентів. От, ну і, соответственно, багато заказів теж не буде, оскільки практика показує, що найбільше замовлень це лайт і стандарт. От, люди не хочуть переплачувати і їм аби добратися комфортно і безпечно з точки А в точку Б. Тобто по ефіру ви Знімаєте з ефіра, дивитеся, ага, вам прийшло, точка посадки, точка доставки, сума, кілометраж, от, або як звати пасажира, або без імені, це теж важливо. Це я вже поясню, для чого ім'я пасажира, щоб ви розумілися, як працювати з пасажирами, щоб отримати або чайові, або загладити певні угли, якщо у вас, наприклад, ви агресивне вождіння, ну, це неприємно однозначно, зразу говорю. Всі рухи повинні бути плавні, ніяких пролітання, там червоний світофор, це чревато і ДТП, і отримати низьку оцінку. От.
Мелодія FM.
По ефіру, що ще скажу? З ефіром можна працювати як? По місту і за місто. От за місто ви їхати обично невигідно. Ви в одну сторону їдете, там 16, 17, 18 гривень кілометр. Ви їдете туди, ви вроді би заробили, назад ви можете пасажирів не взяти. І ви або простоїте, потеряєте час, і ви нічого не заробите, і ви вимушені будете їхати назад порожняком. Це затрати. От. З ефіром можна ще працювати так. Якщо у вас ланцюжок виключений, ви сидите в ефірі і дивитеся замовлення. Якщо, наприклад, там певний населений пункт є замовлення, або то есть є замовлення, то есть, як правильно вам пояснити? Ну, це дуже рідкость і це, ну, трошки таке собі. Ну, пару раз я так виручав. Тобто є замовлення, наприклад, там, ну, скажімо так, Левків якийсь, да? З Левкова приходять, на Левків у вас є замовлення. От. І в ефірі проскакує, що є замовлення з Левкова, наприклад, на Житомир. Да? Тобто є варіант, але не факт, 100% гарантії вам ніхто не дасть. Ви можете взяти цю поїздку, поїхати на Левків, і є шанс, що ви візьмете з Левкова, наприклад, на Житомир обратно. Хоча якщо ніхто не перехватить. Тобто так же само. Тобто тут ризик є і вирішувати вам. Так, по цепочці я вам пояснив, по ефіру я вам роз'яснив. По поводу руху я вже говорив, рух з пасажирами має бути плавний, без різких движень, без різких маневрувань, щоб людина там головою не билася в стекло, грубо говоря, це чревато отримати низьку оцінку. А нагадаю вам, повідомлю, що 5 негативних оцінок в віді одинички і компанія в односторонньому порядку розриває співпрацю з таким водієм, тобто думати вам. Робота з пасажирами. Робота з пасажирами в чому вона заключається? Заключається вона в тому, що подача авто, це по-перше, пасажири люблять, коли там, якщо це будинок, під'їзд, там, двір, під'їхати до самого під'їзду. Якщо це негода, калюжа, станьте в такому місці, щоб людина не замостилася, щоб зручно було їй сісти. Також дивіться, щоб ви не загромаждували під'їзд інших транспортних засобів, оскільки двори дуже забиті машинами. Якщо ви бачите, що ви створюєте пробку, перезвоніть знову ж таки пасажирам, уточніть, скільки часу їх очікувати, і поясніть, що я створюю тут незручності для інших водіїв, і я стану в іншому місці, або я переїду, або ви підійдете, як вам буде зручно. Тобто все обговорюється, не бійтеся перезванювати. Це плюс. Ще раз нагадаю, що дуже зручно мати Bluetooth гарнітуру або навушники, щоб ви не відвлікалися від дороги і могли, навіть якщо ви ще їдете до пасажира на подачу авто, ви могли вільно, безпечно керувати автомобілем. Посадка пасажирів далі. Пасажири сіли, зразу ж кажу, якщо це людина з морозивом або з напоями, зразу попереджайте, що в таких випадках практика показує, що вони кажуть, там, ми акуратно, не буває цього акуратно. Два рази з мороженим їхали, більше я сказав, що ну, такого не буде. Вони акуратно, ну, воно капає, тає, це літній період, там кава розливається. Якщо там є кришечка на каві, ну, Бог з ним, там, воно акуратно, воно не розливається. О, ви попереджаєте. Багаж. От, про додатковий багаж то окрема тема. Якщо ви бачите, що там сумки, ви або кладете в багажник, якщо це ручна кладь, там обична сумка жіноча, там, чи рюкзачок, якщо він чистий, він висить на плечі у пасажира, то його можна, образно говоря, ви поінтересуйтеся, чи чисте воно, ви тоді можете покласти його на сидіння. Якщо ні, в багажник, тому що інші, якщо замоститься сидіння, ви ризикуєте на слідуючому пасажирі отримати негативну оцінку за салон. Плюс це хімчистка, хімчистка на сьогоднішній день дуже дорого. От, плюс це час. А час, я вже говорив, це ваші плюси і мінуси. От, як Для вас він може на вас працювати, так і проти вас. Далі їдемо. Ви посадили пасажира, їдемо. Якщо ви знаєте адресу, ви їдете. Якщо ні, ви їдете по навігації. Я навіть знаючи адресу, я, якщо це складні умови, складний трафік, вечірній час, сумірки, я навіть включаю навігацію, оскільки, щоб не прозівати якийсь поворот. От, якщо настрій там не дуже, от, або ви втомлені, вам це вас розгрузить, щоб ви не так втомлювалися, прозівати поворот чи будинок. От, тобто ви їдете вже з пасажиром, ви можете поцікавитися, куди саме вам, тому що дуже часто пасажири ставлять точку, ну, где-то там. От, і ви уточняєте, де їм зручно, вони дуже люблять, коли їх привозять саме туди, куди їм треба. Там тих 100-250 метрів, грубо говоря, погоди не строять не для вас, от, але плюсик ви заробите. От, тим більше, якщо це наличка, ви можете отримати чаєві. От, ви привезли, все, зразу ж після пасажиру ви оглядаєте салон, особливо ззаді дуже часто оставляють телефони, от, електронні там сигарети, зажигалки, от, шарфики, перчатки. Тобто ви зразу, якщо ви порядна людина, ви надсилаєте повідомлення в Уклон, що загублені речі, от, і компанія вже повідомляє про знахідку в автомобілі. От. Компанія може вам перезвонити, якщо це дорогостоящі речі якісь, телефон чи ще щось там, електронки теж не дешеві. Компанія може вам перезвонити і запитати, чи надати пасажиру. Пасажири теж перезванюють, у мене часто таке було, в компанію і сообщають о утері тих чи інших речей. Компанія запитує у вас, чи можна надати номер телефону для спілкування з пасажиром. Я обычно, мені нічого не составляє труда, я обычно кажу так, тому що я всі речі повертаю. От, мені не хочеться чужого, і я працюю на рейтинг. От. По пасажирам ще. Проблемні пасажири, випивші, п'яні, от, це більше стосується агресивних. От, намагайтеся не конфліктувати, якщо пасажир балакучий, соглашайтеся там, З тезисами, його там ремарками, все там, да. От. Ну, головне безпека, тому що різні бувають ситуації, і накалять обстановку не потрібно. От. Знову ж таки, праця з пасажирами. Якщо пасажири, ну, ви не можете знати адекватні, ну, обично, якщо адекватні пасажири, вони балакають, там, буває, просять, а можете там на хвилинку в магазин стати? Ви зразу попереджаєте, кажете, зазвичай обично точка додається, якщо ви не дуже володієте програмою, щоб поставити додаткову точку, ви сообщаєте, що це простой. От, і ви будете включати простой, щоб пасажир потім не мав якісь ілюзії, чому сума збільшена і тому подобне. Тобто ви обезпечите себе і в випадку, такі випадки також бувають, що ставлять негативну оцінку, і навіть коментують зовсім інше, придумовують. Пасажири, я ж кажу, бувають різні, будьте готові, що це нервова взагалі робота. От. Щоб для оскарження низької оцінки вам потрібен коментар для компанії. Вообще було б супер мати відеореєстратор салона, який не для публічного, а для
Куди поїхати на вихідні?
при поїздці з пасажирами ви поїздку засняли.
Це твій шанс заощадити.
В випадку якогось негатива, заниженої оцінки, ви в компанію можете предоставити відеодокази вашої професійної роботи, а не те, що пасажир щось там собі накрутив і в отместку, і такі теж бувають. Занижає оцінку, яка сказується на вашій роботі.
Прегна 5.
От. Ну, так, вкратце, друге відео по цепочці розібралися, по ефіру розібралися,
Свічки, жорсткоту можна
по роботі з пасажирами більш-менш. Ще по роботі з пасажирами. Коли вам приходить замовлення, є, висвічується ім'я пасажира.
Будь-де. Ніколи не
Чому я акцентую на цьому увагу?
Залишених речей. Відійдіть на безпечну відстань, інших людей поруч.
Тому що все, що найкраще, що людина в своєму житті найкраще хоче чути, крім слова <laughs> зарплата, от, вона
Дотримання простих може врятувати ваше життя життя близьких. Більше про мінну небезпеку на сайті та у соцмережах Українського Червоного Хреста.
найбільше їй подобається чути своє ім'я. І коли пасажир сідає, чи вона, чи він, ви називаєте їх по імені, їм це дуже приємно. Якщо особливо це налічка, ви Можете отримати як мінімум чайових.
Не маскує симптоми.
О, там без здачі чи ще щось подобне. Також робота з пасажирами, якщо це їде дівчина, жінка, якщо парфуми гарно пахнуть, зробіть комплімент щиро, не лукавя, що парфум гарний, гарно пахне. От. Негатива ніколи не спорте, не сперечайтеся з пасажирами. От. Будьте привітливі.
На цьому тижні
Доброго дня, добрий вечір, добрий ранок. Гарного дня, мирного неба і тому подобне.
За купівлю українських товарів, за купівлю українських послуг за серпень не заплатили.
Тобто, знову ж таки, чистота салона після кожного пасажира, якщо є час, особливо якщо це погана погода,
У мене середній 600.
у вас має бути ганчірочка, якою ви протираєте пороги. Є час витрусити, протерти коврики, щоб вони були чисті. Це також впливає на багато моментів. От. Буває, що немає часу. От. Особливо, якщо ви пасажира підбираєте з ґрунтової дороги, це може бути куски грязі просто-напросто на коврику, на порогу. Інший пасажир може вам також занизити оцінку, і ви навіть зразу не зрозумієте, із-за чого впала оцінка.
Ранкове шоу на Мелодія ФМ.
Так, ну, вроде бы обсудили. По поводу салфетки. Салфетки вологі сухі повинні бути, якщо це негода, ручки грязні, запропонуйте, запитайте пасажира, чи потрібна є салфетка, щоб витерти руки. От, обувь протерти, особливо якщо це мероприятие якесь, або людина на учобу, це дівчата дуже часто дивляться за цим. Ну, і чоловіки теж доглядають. От. Антибактеріальний спрей для дезінфекції рук після грошей, дезінфекція ручок, тому що люди теж різні є, ви забираєте з лікарні.
І 2000.
Подача авто, якщо у вас є
Мелодія ФМ.
під'їзд проставлений, дуже часто буває, що під'їзд не соответствує. От. Якщо це лікарня, ви уточняєте у пасажира, бо близько треба під'їхати, бувають люди з обмеженими можливостями, інваліди, от, люди похилого віку, яким треба близенько подати автомобіль. Не соромтеся і не бійтеся, корона не спаде. Вийдіть, допоможіть бабушці, дідушці присісти, якщо ви там важко, складно, притримати двері, подвинути сидіння або вперед, або назад. От. Тобто це також робота з пасажирами. Тобто все.
Добрий день. Це ваш